Усім доброго дня. Давно не було відоса, бо не було що показати. Но є трошки що і тепер показати, то покажу. Так, ну, по-перше, сьогодні погодка у нас просто бомбіно. А по-друге, треба весь отой сніг откидати. Ну, а по-третє, це все буде робитися після того, як я зараз поїду і з'їздю в сервісний центр. Вот, правильно він називається. Сервісний центр. Поїхали. Ух, погода. Ох, бомба яка. Снігу, як завжди, навалило. Ну, небагато, звісно. Ну, є. Ну, кидаємо потихеньку кожен день. Зато сонечко, зато яка ляпота. Ай-яй-яй. Добре, зараз п'ю каву. Відчиняю гараж і поїхали в сервіс. Ну що, продав я свою машину, свою Зафіру. Ось вона уїжджає. Єдине, що новий власник не захотів міняти номера. Давай, з Богом, їжджай, служи комусь другому. А від себе можу вам сказати так. Сказати так, якщо хтось хоче придбати собі Opel Zafira 2-літровий дизель, то не здумайте. Тому що це пилісос, який тягне бабло. От і все. Таке бабло, що ви собі не представляєте. Хороша машина, але вся проблема в ній — це топлівна ВП-44. Її ремонт коштує стільки, що можна на Chevrolet Aveo капітальний ремонт двигателя і ходової зробити. Ось так. Ну, я бажаю, хай вона йому служить. Всього найкращого, хай не ламається. Ну, а я додому. Ну, от я вже і дома. Значить, тепер що? Тепер буду, короче, штурмувати інтернет, дивитися, короче, продаж автомобілів. Буду собі тепер що-небудь підбирати. Ну, ось, включив ось комп'ютер. Буду що-то підбирати, буду дивитися. Не знаю, хочу, щось я таке хочу. Или Renault Kangoo, или, может быть, просто взять Chevrolet Aveo, овечку.
Вони виносливі, недорогі в ремонтах. Або може вообще, короче, просто взять обычного там якогось Лануса в хорошем состоянии. Мені ж не по девкам на крутій машині їздить свої 40, майже 6 років. Може, дійсно, ну то не париться, знайти якогось Лануса, тільки варіанти. А варіанти які? Либо, короче, знайти в хорошем состоянии, ну це ж тоже вовнутрь не заглянеш, хороше там состояние, чи не хороше, чи що, чи як. Що воно так трясе мої руки. Зараз отак вас поставлю. Хороше состояние воно там чи не хороше, ти ж тоже, знаєш, якби ти не дивився, якби ти не провіряв, десь усе та й не провіриш. От. То може взяти просто такого, знаєте, щоб кузов був, головне, цілий, не гнилий, щоб салон був хоч нормальний, да? А там зробити повну капіталку, витягнути двіжок, зробити повну капіталку двіжку, ходовки. Та й все. Ну, наприклад, да, к чому я веду? Зачем куплять Ланос за там 2,5 тисячі там, чи за 3 тисячі там доларів, якоби він ох, я не хай, а потім він тобі, короче, там почне викидувати кардабалети, да? Если можна купити там за півтори, і трошки даже дешевше, лиш би цілий кузов. Вложить іще туди півтори, хай він тобі вийде ті же три, ну тільки ти сам зробиш йому повну капіталку. І будеш гасати. І буде він мені їздить, зароблять і працювати. Може так. Короче, не знаю. А ну, пишіть свою думку, хто що скаже. Сейчас буду дивитися, по чому вообще сейчас Лануси, по чому, короче, вообще ці Chevrolet Aveo. В общем, буду дивитися. Ну, а ви пишіть свою думку, що ви посоветуєте. Так. А ну, зараз.
Ось отак, да? Давайте зараз я вам покажу. Згодом узнаєте, зараз поки є світло, бо самі ж знаєте, як у нас зі світлом. Поштурмую інтернет, подивлюся, що по чому. А потім підемо на двір, будемо сніг убирати. Ось так, що у нас тут є? Авторіо, да? OLX, RST. Ну, давайте будемо дивитися. Авторіо, оголошення. Ось так. 2900. 2900, Харків. Полтава. Умань. Ого. 3300. 3350. Кривий Ріг. Серебристе не хочу. Мені машини світлого кольора не йдуть. Вже не першу маю машину і не йдуть мені світлого кольора. Ну, ось такі ціни, бачите. 3500, 3700, 4 — це потолок. Львів ось 3500. Ага. Даже 5 є, нічого собі. 2900 Київ. Ага. 3600 Авео. Ну, ось такі, бачите, ціни. Добре, я буду штудірувати. А що я на чому зупинюся, згодом узнаєте. Фу, голова отака, короче. Сидів, дивився я машини. Да, у мене в Дніпропетровській області Авео дуже-дуже мало і якби стан машин не дуже мене, ну, впечатляє, короче говоря. Ну, але дуже є гарні варіанти. Ну, це треба їхати Львів, Тернопіль, Ужгород. Ну, ось отак. Не знаю поки. В общем, рішив зробити тайм-аут, передихнуть, бо вже голова така болить, понавиписував там кучу всього. Зараз що підемо робити? Правильно, підемо, короче, убирати сніг, щоб не так було холодно. Зараз беру ось оці чулочки. Отакі чулочки. І ось оці дутики под названием Дуті Фруті. Да? Дутики, Дуті Фруті. Понятно, зато тепло. Одягаюся, короче говоря, теплесенько, чудово, гарнесенько, бо на дворі, не знаю, правда чи ні, мене трошечки градусник підбрехує, чого-то мені так кажеться, що він підбрехує. Бо в мене показує мінус 12.
Хоча дивлюся, короче, в інтернеті показує трошки більше. Ну, не знаю, кому вірить, інтернету, синоптику, короче, да. Или своєму градуснику. Хоча знаю, що мій градусник трошки любить так ото підбренькнуть, підбренькнуть, да. Так що йдемо убирати сніжочок. Зараз удіваюся, як ото мишка на севері, і полетіли. Так, ну що, я тепленько вдівся, чудово так, бо морозяка. Як то кажеться, заводимо лопату і понеслась. Будемо прибирати наш сніг. Дуже файно, що він сухий. Не мокрий. Що його можна легесенько кидати. Розчищаємо. Ну що, я думаю, вам не цікаво буде дивитися, як я просто тупо сніг убираю. Тому зараз покажу, бачите, весь двір в снігу. Зараз я це все розчистю. Ну і потім покажу вам. Заходжу в гараж, а в гаражі пусто. Машини немає. <laughs> Ну нічого, скоро тут буде стояти інша. Що в мене з Зафіри осталося? Є у мене голова. От. Є турбіна. Є форсунки. От. В гарному стані. Наверно, треба це все витягнути, пофоткати і виложити на продаж. А зачем воно мені? Колись в свій час один із моїх знайомих побив свою Зафіру, і я у нього був забрав, відкупив турбіну, голову на всякий случай, да. От.
І потім ще й мотор забрав. Мотор в селі там у дівчат вдома, треба буде його теж забрати і зробити продаж. Так, добре, я вбираю сніг. Зараз, поки буду вбирати, піду поставлю телефон на зарядку, тому що скоро опять виключать світло. Надо, щоб телефон підзарядився, щоб же ж інтернет працював. Да. Ну, ось так. Ось так поубирав сніжок в дворі. Тепер файно, гарно і чудово. Буду ставити телефон на зарядку, поки ще світло горить. Ну, а поки прив'язаний шнуром, поки заряджається телефончик, в мене бистра зарядка, телефон дуже швидко заряджається. Що хотів би вам сказати. Правильно є поговорка, яка говорить: не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Да? От. Чому? Зараз поясню. Є у мене побратим, який після тяжкого поранення, після Бахмута звільнився, маючи групу інвалідності, і уїхав за кордон в Європу до своєї дружини і доньки. Не буду казати, куди именно уїхав, в Європу уїхав. Я з ним спілкуюсь по відеозв'язку. І ось він мені телефонує сьогодні. Я ж йому розказую, що продав свою машину, хочу поміняти, хочу взяти там Chevrolet Aveo або що-то в цьому плані. І він мені відкриває таку новину. Каже: "Братан, в Україні не шукай. Зараз Європа поставила жорсткі условия. Всі машини, які на українській реєстрації знаходяться в Європі, должны або розтаможитися, або виїхати назад в Україну". Ви розумієте, про що я говорю? Також ціни зовсім різні. <clears throat> Так що братик мені, побратимчик, підбере там файну машинку на українських номерах, перегоне мені її во Львов, а я поїду зі Львову і заберу. А разниця в цифрах дуже суттєва. Ось так. Бачите, як гарно мати друзів. Добре. На цьому буду заканчувати свій відос. Так що всім всього найкращого. Кого зацікавила тема придбати автомобільчик, пишіть. Состикую вас з побратимом. Ну, там щось на благодарочку йому там кинете. Але все одно це буде дешевше, ніж на нашому ринку.
Вам всього найкращого. Дякую за увагу, дякую, що дивитеся. Підписуйтесь, не забувайте прожати колокольчик, пишіть коментарі. Всім всього найкращого, тихого вечора і скучної ночі. Пока.